Сьогодні чудові просто віруючі, вони живуть повністю за стандартами світу, але при цьому, при всьому вони кажуть: ми з Богом, ми віримо, це ви просто відстали вже, у вас старе Євангеліє, ваша релігія стара, треба оновлюватись. Бог творить все нове. Є таке чи ні? Дайте відповідь, так є тоді біси чи немає, церква не зростає, Царство Боже не зростає. Чому? Закваска фарисейська. Люди потрапили в спокусу диявола. Ісус на підставі цього Він показує фарисеям: ви перебуваєте в рабстві у сатани. І ви як не кричите, що ви з Богом, хто зі мною не збирає, той що робить? Розточує. Тому життя, куди ми влагоджуємо для того, щоб зібрати душі, зібрати їх у диявола. Амінь. І це є один із найважливіших принципів, щоб розібратись, до якої церкви ходити, якого проповідника слухати. Розумієш, ходити треба до тієї церкви, яка жива, яка руйнує царство темряви і забирає, не які ділять, поділяє, а яке руйнує царство темряви і творить царство Боже. Амінь. Слухати проповідника треба, хто руйнує царство темряви і чиє життя наповнено плодами, рятуючи душі людські. А не той, хто говорить дуже красиво може, але за цим немає спасених душ. Тому що Ісус говорить, хто зі мною не збере, то що робить? Марнує. І багато людей, вони перебувають сьогодні в обмані цьому. Це те, з чим потрібно розібратись, щоб не обдурювати себе. Амінь.